Сьогодні день недільної закупки, тому зараз будемо вибирати продукти на неділю, покажемо, що купуємо, скільки стоїть і яка сума виходить в загальному в кінці. Погнали?
Карфур – один з популярних супермаркетів в Іспанії, де завжди знайдеш все необхідне – рибу, овочі, іграшки, побутову хімію, ну і те, що взагалі не планував брати. Ціни тут не сильно відрізняються від Лідла чи Меркадона, а вибір величезний. Дуже зручно, що все під рукою.
Іспанія така не ідеальна країна. На дворі дощ, і тут зараз <laughs> капає прям відро. Буває, буває. Чапа піца. Не знаю, що це ми таке не брали. 3,65 стоїть. Виглядає цікаво. В цілому тут багато всяких готових страв, які можна взяти і їсти. Тут різні варіанти фаршу, які можна взяти: курячий, свиний, яловичина. Тут також відразу можна взяти готові фрикадельки, наприклад, або коклетки для бургерів. Як казав класик, мітболи різних форм, розмірів і різного м'яса.
Овочі та фрукти в Карфурі виглядають дуже апетитно. Усе яскраве, свіже і акуратно викладене. Але, чесно скажемо, зазвичай ми не купуємо овочі тут. На місцевому базарі вони не лише свіжі, але й помітно дешевші.
Ну і куди ж без іспанського хамону і всякого різного вида м'яса. Непогані варіанти відразу готових сосисок, які підходять для духовки, для сковорідки. Можна на відкритому вогні пожарити, як гриль. До речі, супервелика проблема в Іспанії для нас – це те, що навіть коли ти купуєш ось такі крила, вже замариновані, вони погано почищені, і от вся скоринка тут в курячих пір'ях і в маленьких волосочках таких. Це просто неможливо нормально їсти. Ну, а це 100% гордість іспанських магазинів. Це хамон. Дуже гарно виглядає. Ось так висить на стінках. А сюди можна взагалі заходити чи ні? Думаю, так. Можна ногу за 125, наприклад, купити, або за 60. Взагалі можна знайти дуже багато варіантів тут на будь-який смак. От за 95 ножки. Ось супер пропозиція за 49.
Рибний відділ – це окремий вид мистецтва. Тут величезний вибір риби, креветок, мідій, кальмарів на будь-який смак. Але є один нюанс: для того, щоб щось купити, спочатку потрібно взяти талончик і зачекати своєї черги. Величезна фішка тут, що тобі відразу почистять рибу і навіть наріжуть так, як тобі потрібно для подальшого приготування. Важлива примітка: якщо не знаєш іспанської мови, скоріше за все тобі доведеться пояснювати на жестах свої побажання.
Ну а зараз один із суперважливих інгредієнтів нашої продуктової корзини. Це хуєваси. Яєчка. Беремо велику пачечку.
Як і в будь-якому великому супермаркеті, вибір продуктів тут просто величезний. Хочеш макарони, хочеш оливкову олію чи навіть готові страви, усе знайдеться. Особливий інтерес викликає відділ з іноземними продуктами. Тут можна знайти їжу з різних країн світу. Від українських гречаних круп і солодощів до японських соусів і навіть азіатської локшини. Такі полиці завжди цікаво розглядати, бо знаходиш щось нове і незвичне, що точно варто спробувати.
Так, ну сьогодні рахуємо, скільки ми потратили на продукти, на необхідні речі для проживання на тиждень для трьох. Це я, дружина і дитина 3 роки, майже 3 роки. І зараз я вам покажу набір продуктів, які ми купили. І в кінці порахуємо, скільки грошей це нам вартувало і на що можна взагалі розраховувати. Можна відразу сказати, що наші покупки розділені на необхідні і не такі, щоб прям необхідні, але ну, ми їх беремо. Тому, можливо, будемо рахувати якось роздільно. Да?
Так, наш кошик не самий мінімальний.
Так. Угу. Так, ну перше це хліб. Ну, завжди беремо хліб і батон. Сьогодні взяли тільки хліб. В середньому ціна десь 2-3 євро за буханочку. Так, ну хуєваси, це яйця. <laughs> Обов'язково беремо 24 штуки. Скільки вони стоять?
3 3,89.
3,89. Ну, десь між 3 і 4, там можна вибрати варіанти деякі.
Варіанта вибрати не можна. Це найдешевші яйця, а тут менше.
Да? Ну, розраховувати треба десь на 3, 3 з чим-то, 3,50, 3,80.
Це ми беремо не кожен раз, не кожну неділю.
Тортилья. Євро 55.
Для сніданків.
Євро 55. Тут скільки штучок?
Я не знаю.
Мені здається, тут штучок 10. 10 штук.
Це їхнє власне производство.
Євро 55. Беремо ось такий або хамон, або якесь м'ясо для того, щоб бутерброди робити. 180 грам. Стоїть він.
Я його не брала, я не знаю.
Ціна появиться. Я в чеку подивлюсь. Три піци. Ось такі. Швидкого приготування. Коли запихуєш в духовочку, чик-чик, і там за пару хвилин піца готова. Ну, це не так, щоб необхідно, але ну, ми беремо, бо це зручно.
Ми їх беремо рідко, коли вони по акції.
Да.
Зараз вони по акції.
Да. Да. Три штучки по ціні двох. Одна штучка, ціна з'явиться і за три з'явиться. Фарш. Майже завжди беремо. Або курячий, або бургер міт називається. 6,75 за 900 грам. Або 7,50 за кілограм.
Не дешево.
Да, 7,50 за кілограм. Дві штучки. Грибочки білі.
Також беремо не кожну неділю.
Що вони в нас стоять?
3 євро.
550 грам, 3 євро. 3 євро.
Гриби не дешеві. Для мене це
Бекон. Майже завжди беремо. Отакий він, бачите, порізаний на шкварочки.
для пасти або для сніданків.
Дуже зручно. Бистренько раз-раз і все готово.
Дві штуки.
Ціна з'явиться. Дві штуки, да, можна розрізати і потім брати. Так, ось така колбаска. Та, ну ти можеш заспокоїтися? Ти можеш заспокоїтися, не верещать?
Як наша варенка.
Да. Для бутербродів, для салату, для такого. Тут, значить, у нас 380 грам. Ціна з'явилась. Сир. Тертий сир для всяких макаронів і так далі. Часто у нас дитина дуже любить макарони, без макаронів жити не може. І таким сиром ми її сипемо.
Ну, це сир Пармезан, напевно, я думаю, що це пармезан.
О, а це щось Альона цей раз трохи
А це моцарелла.
аж дві штучки моцарелли взяла на всяку піцу.
Ні. Ми часто беремо щось по дві штуки, тому що від двох штук іде вже акція і більш вигідніше купляти, чим одну пачку якогось сиру.
Молоко. Ну, це не обов'язкова покупка. Я купляю для того, щоб каву робити. Воно тут, мені здається, дешевше, 2 євро стоїть. Ось така. У нас в Україні, мені здається, дорожче. Ось такі сосиски для духовки або можна на сковородочки пожарити. 650 грам, 3,75 євро. І це, мені здається, це курка.
Та ні, я думаю, це не курка.
Не курка? Можливо, це мікс якийсь.
Думаю, ні.
Не знаю, можливо, мікс якийсь. Ну, це не так важливо. 3,75 от така можна. Так, ще один бекон.
Велика пачка.
Миючий засіб. Ось така штучка для туалету. Ароматизатор.
Да, діточки, да.
Так, ну це Альона собі щось взяла, чистить кросовки.
Дорога. Десь 4 євро. Якщо не більше.
Майонез.
Ой, таке ми зовсім не беремо, я не бачила, що ти таке взяв.
<laughs> Да, таке ми не беремо, це перший раз я взяв.
Ми таке не використовуємо. Може, на олів'є на Новий год ти взяв? Я не знаю.
Ні, взяв для салатів якихось.
Ну, це олів'є.
Так, йогурт. Ось такий, це новий, такий я ще не брав. Написано Nestle, тому має бути більш-менш на смак. Тому що тут є в Іспанії такі йогурти, які там написано, типу 0% жирності. Вони просто ублюдські, їх невозможно їсти. Фольга.
Ну, така важка, напевно, 30 метрів, скільки це, я думаю, дуже небагато.
Це я не знаю, що. Альона, що це?
А, це кекси.
Кекси.
Виглядає смачно.
Це якісь бісконті Альона взяла на бутерброди, я так розумію.
Ну да, щоб було. Скоро ж не буде.
Чіпси.
Ой, ось тебе ось
Картоха.
Я дам тобі пару штучок.
Так, що у нас картоха тут стоїть? 2 євро кілограм.
Ой, це дуже дорого.
2 євро кілограм картошка.
Це дуже дорого на ринку 80 центів.
Да. Якщо брати не в Карфурі, наприклад, ну взагалі не в магазині, а брати на ринку, то буде дешевше в два рази.
І за цього ми взяли небагато картошки і ми не брали овочі.
Ось таке м'ясо. Ребро свиняче. 5,85 за кілограм. Тут у нас 950 грам, 5,56. Так.
Угу.
Ось такий кусок м'яса свиного. Уа, полилося.
Дуже багато м'яса взяв просто.
Кіло 600 грам, 8 євро 13 центів за кілограм 5 євро. 5 євро. Свина вирізка.
Покажу це, я тут місто.
Морозиво Алісі ми беремо. 8 штучок, вони такі йдуть маленькі.
І що морозиво їла.
Для того, щоб ну, ми беремо в основному дитині, щоб не забагато вона їла, ми беремо такі маленькі і видаємо їй по маленькій. Скільки коштує, з'явиться. Хамон.
Там дві пачки я взяла, тому що дві йде від двох акцій.
Дві пачки. Так, в Карфурі часто акція, якщо береш дві, то там знижка на кожну може бути там по євро, ну, в залежності від акції. Але інколи це не дуже вигідно, треба дивитися сроки годності і наскільки велика знижка, тому що
Ось таке, що можна покласти в холодильник і
таке. Ну, да, м'ясо там можна таке з'їсти. Сок дитячий, яблуко. Ось така пачечка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Шесть штучок. І ось такий сок новий. Як це? Ананас. О, теж 6 штучок.
Так, я набрав.
Лохина. Отаке відеречко.
500 грам.
Аліса дуже любить, пів кіла. Ціна з'явиться.
Ну, десь євро 5, євро 5 брала.
100% дорого. Так, а це що?
Я взяла.
Це якісь цукерки, я не знаю. Ну, це можна порахувати, тому що ми інколи беремо або там шоколад, або якусь цукерку. Ну, ти
Це стоїть 2 євро.
все одно щось солодке береш.
Дві штучки. Це ми беремо дуже рідко.
Олія Extra Virgin. Оливкова олія. Дуже рідко ми скільки тут, от третій місяць, ось тільки купили. Не знаю, наскільки хватить.
Ну, для салата не жарить щось. Собі для салата то.
Так, ще один набір йогуртів. Грецький йогурт, Карфур виробник. А ні, не Карфур, Данон.
Данон.
Данон виробник. Часто беремо. Вони смачні. Дуже схожі до наших українських. Масло. Дві пачечки.
Це дорога фірма, але від двох акцій. І там вийшло по євро ще.
Ще один сир.
А що я три сира взяла?
Ні, один я взяв і два Альона. Хе-хе.
Чого ти один взяв?
Намазка. Це пральний порошок.
Ні, кондиціонер.
Пральний кондиціонер. Береш не, ну, рідко там.
Ми ніколи такого не беремо. Зовсім. Тільки я жила, то я ні разу не брала такого.
І що? Одна із головних покупок, яка була цього разу, до цього ми ще ні разу не брали, це па-бам! Гречечка. Кілограмчик, українська. Вон, вироблено в Україні. Білоцерків хлібопродукт. Білоцерків хлібопродукт. 3,80 євро. 3,80 євро. Була ще одна там, 900 грам, але якась фірма інша, вона стоїла 8 євро. 900 грам 8 євро. З ума зійти. Так, ну це я вже взяв для себе. Дуже класне пиво, дуже мені подобається. Беру рідко, але, ну, беру, можна рахувати. Так? Не знаю, чи оце вам показував. Це, як вона?
Насадки для швабри.
Насадка для швабри, щоб мить пол.
Одноразові. Ми такого ніколи не беремо.
В смислі одноразові?
Одноразові.
Реально?
Так.
Так оце воно стоїть, мабуть, 50 євро.
Ні. Це дешево. Це розмарин також ми не беремо.
Розмарин.
Але він недорого. Ну, тобто, якщо ти не береш розмарин, то ти береш там якусь цибульку чи петрушку, да? Тобто раз те, раз те взяв. Далі, далі, далі. Це вже ми доходимо до фіналу.
До кінця все.
Я взяв ще ось такі круасани. Пусті, всередині немає нічого. Вони стоять 3,50. 3,50 і тут типу кілограм. 3,50.
Ось ти печеньку показує.
Потім я взяв ще ось такі круасани за євро 19. Тут ось знижка 40%, бо там срок годності підходить, але ну, ми типу ці круасани швидко з'їмо сьогодні-завтра.
Ну, це євро 19, чи там скільки?
Да, це євро 19 з рахуванням знижки. І ось такі ще теж зі знижкою лежали. Не впевнений, що ми їх з'їмо, але я їх взяв. Євро 80. Ну і Альона взяла відкритку новогодню, будуть писати з Алісою лист діду, лист Санта-Клаусу. І оце барахло стоїть скільки?
3 євро.
3 євро, йолки-палки. Моталки. Так. Так.
Ну, це все, це все.
Ну і це все.
Я заплатила забагато.
І за це все ми заплатили
Ні, подожди, це не все.
189 євро. А, так. Ладно, забули. Є ще одна. Так, забув, що ще в рибний відділ заходив, і я там купив одну штучку дорадо і кілограм креветок. Зараз я подивлюся чек, що тут у нас, скільки стоїло. Так, дивіться, дорадо 790 грам, 11 євро. І кілограм креветок 8,96, ну 9 євро. Тобто в рибному відділі ми залишили 19,98. Грубо говорячи, 20 євро. Ну, це не так і багато. Це не так і багато, але ми цей раз чомусь заплатили
Ну, 20 євро це немало.
дуже багато. Так, показую. Ось така дорадо. Бачите, я попросив, щоб її відразу розрізали, почистили. Її відразу можна або на сковорідку, або в духовку. І ось такий пакаванчик креветок. Цей раз взяв якісь нові.
Що не таке, як завжди?
Ні, завжди ми беремо варені, а цей раз вони ось такі. Я так розумію, вони просто не варені, їх треба варити. Але вони, бачите, здорові, гарні.
9 євро кілограм коштують. Все. І підводимо підсумки. За це все сьогодні ми заплатили 180 євро і 82 цента. От, якщо ви бачите, видно? Ось такий чек. І здається, що чомусь вийшло багато в цьому місяці. В основному в нас в магазині кожного тижня ми витрачаємо, ну, десь 100 євро.
100-120 євро.
100, ну, інколи там, скажімо так, в середньому це 100 євро, тому що інколи там може бути 80-90, а інколи може бути 120, наприклад, да? Коли там ми докуповуємо якісь побутову хімію або ще якусь чехню.
Але це не весь наш продуктовий кошик. Тут немає овочі та фруктів.
Да, ще треба додати овочі і фрукти, це приблизно 30 євро. Ми їх купуємо на ринку, тому що там, по-перше, вибір набагато більший, вони дешевші набагато. Наприклад, там яблука майже в два рази, там майже все в два рази.
Та сама картошка.
Да, майже все в два рази там дешевше, тому там набагато краще їздити на п'ятничний ринок і там це все купувати. Підводячи підсумок, можна сказати, що на тиждень треба витрачати десь плюс-мінус 130 євро, тобто на місяць можна розраховувати там на 500-520. Це, ну, десь приблизно купуючи середню корзину, особливо нічого там не відкидуючи. Да?
З цього?
Ну, в загальному, тобто,
Ну, середню корзину, не саме мінімальну, якусь шоколадку.
да. Не мінімально. Якщо купляти мінімально, я думаю, там можна вложитися, ну, 60-70 євро в тиждень. Якщо відкинути там креветки, рибу і всяке інше.
Ну, ось масло це нам більше, ніж на неділю хватить.
Да, я б сказав, середній бюджет 500 євро, от на нього треба розраховувати, тому що там плюс-мінус десь воно так і буде виходити.
Багато, багато.
500 євро на місяць. Ну, все, ми погнали розкладати. Па-па. Ну і якщо ви не згодні з нашим відео і з нашими підрахунками, ви можете написати, яку суму витрачаєте ви, і, можливо, ми перевіримо це і знімемо ще одне відео, де у нас буде бюджет якийсь виділений, і ми під цей бюджет будемо вибирати продукти першої необхідності, які в першу чергу потрібні для більш-менш збалансованого харчування на тиждень для трьох людей.